Знаєте, ви можете задатись логічним і досить раціональним питанням. Вельмишановний альтернативний, очевидно, що з урахуванням вашої перегляди і підписників ви не можете заробляти на життя тільки цим проєктом. Як же ви заробляєте? Ну, в мене є для вас відповідь.
Я співпрацюю з великими компаніями.
Я працюю зі статусними людьми.
Я співпрацюю з людьми, які мають дуже високий, ну, рівень по статусу.
Які докази вам ще треба? Ніяких, я надіюсь, тому що, ну, по-моєму, дуже аргументовано. Ну, насправді, якщо будемо чесні, всі вельмишановні люди просто підписуються на BuyMeACoffee, спонсорку на СабБро і на банку закидують мої мільярди. Тому що, ну, дивіться, будемо чесні, всім відомо, що Спартак відомий борець з режимом. А так як я режим не борю, значить я работаю на Мосійчук. Це очевидно, тому що у нас приблизно один рівень навички журналістики. Ну, тобто, я теж міг вигадати би фразу «передо мною розробка Ілона Маска» про любу людину. От. Тому давайте будемо чесні, мені треба ваші дотації. Так як американська оця штука USAID відмінила донати, а я ніколи їх не отримав, але дуже хотів, і у мене тепер немає цілі, ну, вся надія на вас.
Там після скандалу з більшими людьми я почав співпрацювати. Це важливо для мене.
Так воно і працює, понимаєте? Ну, от звучить логічно, да? Типу, він після скандалу почав співпрацювати з більшими людьми. Типу, на цьому каналі я найбільша людина. Ви спитаєте, чи співпрацюю я з ним? Нет. Але чи після скандалу міг би? Конечно, тому що, ну, ви би цей прикол оцінили.
Зробив більше акцент на тому, яку користь я можу принести суспільству завдяки, наприклад, своїй інтелектуальній цінності.
Ну, потужно, ну погодьтесь, ну от фраза от підходить будь-чому, будь-куди абсолютно. Типу, під будь-яку професію, і дуже складно вимагати в рамках неї хоч якісь докази. В цілому ви можете до будь-кого підійти, от до касира в супермаркеті, і щиро поцікавитись з повною повагою, типу, вообще, чи комфортно вам тут працювати? І вона така: я вирішила сконцентруватись на тому, що я можу дати суспільству в рамках своєї інтелектуальної діяльності. І це ж буде правда. Ну, немає такого, що ми не погодимося, бо складно домагатися. В принципі, це, напевно, перша чиста, прозора, кристальна правда в рамках цього інтерв'ю. Ну, я так бачу.
Ти патріот України?
Мені не подобається слово патріот загалом, але я поціновувач.
Вареників. Ну, дуже хочеться додати вареників, якщо чесно. Ну, і галушок, звісно. Тому що, ну, якщо ти поціновувач, то цінувати треба саме цінне. Логічно? Логічно.
Я не патріот держави, я націоналіст.
Але дайте вгадаю, у Верховній Раді жодного українця, правильно?
По відношенню до українців зі сторони росіян і зі сторони нашої влади це ігнорування національних інтересів.
Тут не дуже вигідно називати... От є українці, це люди. Вони працюють у Верховній Раді, у багато керівних органів, в держдепартаменти, у війську. Вони ж пишуть коментарі негативні про Спартака. І він, типу, їх всіх цінує.
Тому що він націоналіст. Але коли доходить до окремих категорій, чому не державники, представники влади, то от він, вообще, у них з ними конфлікт. Вони погані люди, але українці, вони хороші. Як це працює, я не знаю.
І зі сторони нашої влади це ігнорування національних інтересів. Національних інтересів. Державні інтереси, можливо, вони там якось реалізовують.
А у владі хто? Просто поясніть, як це працює. Ну, типу, от дивіться, держслужбовиця. Вона ж, типу, частина влади. Вона куди? Вона страдає від дій влади? Чи вона і є джерелом цих страждань для українців, для справжніх українців? Може, там справжні українці і не справжні українці? Ну, давайте якось зберемо спільну картину світогляду вельмишановної легенди. Тому що у мене не виходить, я не розумію, як це працює.
Державні інтереси, можливо, вони там якось реалізовують. Я в тому не сильний, чесно скажу. Але я вважаю, що націю просто знищують.
Але в національних інтересах Спартак дуже сильний. Ну, повірте. От коли вони обговорювали з тою панянкою російською мовою сексуальні відхилення, то він такий: національна ідея, вот вона тут, в моїй ладошці. Ви не дивуйтеся, що я відсилаюсь конкретно до цієї частини, я просто більше того шматка нічого не дивився. Оте, що він російською випускав, тому що у нас канал не про то, тому я відсилаюся. Але там контенту, я впевнений, достатньо для приколів. Просто я не хочу російський контент оглядати, вибачте. Типу, та й українською там було, ну, достатньо. Але національні інтереси.
Знищують.
Цікава позиція. Але окей, задам інакше питання. Чому
Блін, потужний монтаж. От потужний монтаж. Тиша, але шум міста. Він от підкреслює важливість цього діалогу.
в тебе рідна мова російська, любимі письменники російські?
Поет подобається Асадов, а так мені подобається Лук'яненко.
Зачем вообще мы це обсуждаем, вот сейчас скажите? Ну, я не знаю Асадова і Лук'яненка, наверное. Я тільки Пелевіна знаю, і з собою не пишаюсь. Ну, і метро я теж читав. Далі що? Куди ми ведемо це? Вельмишановний пан.
Український Богдан Ігор Антонович. Крім попсових, типу там Стуса, Шевченка і таке.
Обожнюю цю частину, типу, дивіться, я вам ще раз кажу, я майже нічого не читав з української класики, крім Кайдашевої сім'ї, що там було в шкільній програмі, і тому складно назвати мені конкретно відомих українських письменників і поетів попсовими, але тут прикол в тому, що, ну, спитай же, що вони писали, <laughs> навряд чи там буде широкий список, але ми ж не пам'ятаємо, що, ну, у людини чотирьохзначне IQ.
Мені подобається, ну, Квітка Основ'яненко, то зрозуміло.
Ні, ну не зрозуміло, ну, ребят, ну, немає такого, що ви зобов'язані любити українських класиків. Ну, немає такого. Є прикольні роботи, є неприкольні. От те, що вам не подобається, це норм. Той факт, що ви читали, це хорошо. Я от не читав, але були прям, ну, от вірші, розповіді з того, що в шкільній програмі мені не подобається, мені не цікаво, ну, воно про старе, старою мовою написано. Ну, не прикольно, sorry. Це нормально, типу, але принаймні я це досліджував. Тут, якби, Квітка Основ'яненко. Окей, давайте глянемо, що він писав.
Коротка проза, солдатський портрет, підбрехач. Я беру це слово в словник. Підбрехач. Шикарно. Маруся, Конотопська відьма, Козир дівка. Щось непогане. Пан Халявський. Ну, це я, коли люблю їсти у інших людей, але російською. Ганнуся. Непогано. Сердешна Оксана. Ну, якби подруга Ганнусі, певно. Трилогія про малороса хохла Шельменка. Як багато людей вообще згадують цю творчість цієї людини? Є таке, що ви... Так, трилогія про малороса хохла хочеться почитати. Що ти ні разу не чув? Сватання на Гончарівці звучить як щось, що можна почитати зараз. Супліка до пана іздателя, листи до любезних земляків, Головатий, історія театру в Харкові, основання Харкова. Якщо от вельмишановний інтерв'юер не спитає зараз про улюблену творчість Квітки Основ'яненка, у мене будуть питання.
Франко, Каменєрій дуже подобається, до речі, для мене там я вбачаю окремий глибинний сенс.
Надіюсь, він в тому, що Спартак дуже багато працював і, мов, як, знаєте, камень. Він лупав цю скалу, лупав, але його перемогла от кровава влада і змусила їхати в Португалію.
З таких письменників, хто саме писав Гоголь, мені подобається. Дуже подобається.
Тобто ти його рахуєш українцем?
В сенсі рахую.
Чудово! Ні.
Він є українцем.
Російський письменник українського походження. Тут питання в тому, чи писав він українською, розумієте? Ну, типу, ми зараз не писав. Ми зараз не розбираємо його національність, ми розбираємо, український він письменник чи не український. Ну, тобто, як ви можете додати в пул українських письменників людину, яка ніколи не писала українською? Це як працює? Типу, ну, це не та схема. Я нагадую, що цей проєкт існує завдяки вашій спонсорській підтримці. Кожна гривня йде, власне, на нові і нові відео, тому що, щоб їх випускати, треба мати сили, а щоб мати сили, треба щось їсти. Поэтому ви отримаєте купу додаткового контенту за донат від $1 на будь-яку платформу, що вам подобається. BuyMeACoffee, Монобанка або навіть СабБро. Да, є і така, вона українська.
Окей, прийняли.
Це український письменник.
Давай поговоримо трошки про психологію щодо того, що якщо в чоловіка і дружини два погляди в майбутнє,
Одне лівим оком, інше правим, два погляди. Вибачте.
ліпше розійтись.
Угу.
В мене особисто теж два різних погляди, але ми дуже давно разом.
Угу.
Чому ми тільки що говорили про національну ідентичність, а тепер говоримо про подружжя? Чому так відбувається? От, можна відповідь?
Чому так відбувається?
Так.
Тривалі дослідження показують, що люди частіше сходяться і будують сильні нуклеарні сім'ї.
Ну, ребят, я сделаю це за вас. Нуклеарні — це що? Нуклеарні — це які? Зараз розберемося, чи у вас нуклеарна сім'я. Ні, ну сильно це, ну, вони в зал ходять прямо без вуха розкачані. Ну, я просто знаю, що вообще спортсменам нормально будувати сім'ї зі спортсменами, це прям сильна сім'я відверто. Сім'я, що складається з батьків та їхніх дітей. То міг подумати, поки повно сюрпризів. Що не перебувають у шлюбі?
Діти? Чи нуклеарна сім'я протиставляється розширеній сім'ї, а буває розширена сім'я? Це як делюкс видання, що складається з кількох поколінь людей, що проживають разом, а також неповної сім'ї, в якій вихованням займається лише один з батьків. Це я понімаю. Це якщо в мене ще бабушка була в сім'ї, бо що ми були бідні і вона жила з нами, це у нас розширена сім'я. Кайф. Зазвичай людина протягом життя може бути членом двох нуклеарних сімей. Тим не менше, я не розібрався, що таке нуклеар. Нуклеарна сім'я протиставляється розширеній сім'ї. Існують варіації цього визначення, наприклад, іноді вимагається, щоб діти у сім'ї були повними рідними сіблінгами. Боже, а чи я сіблінг? Я тепер... Контент про Спартака завжди так багато відкриттів собі має, але інші допускають наявність зведених братів і сестер або усиновлених. Також сім'ї, що утворені одностатевими, можуть потрапляти або ні в цю категорію. Що угодно може потрапляти або ні в цю категорію. Концепція або да, або ні, вообще... <laughs> Я не понимаю. Ладно, Спартак, поясни, пожалуйста.
Люди частіше сходяться і будують сильні нуклеарні сім'ї на засадах однакових цінностей.
Так, правильно понимаю, у нас сім'я будується нуклеарно на засадах однакових цінностей. Давайте будувати.
Якщо цінності різняться і переконання різняться, це значно складніше. Це не означає, що цього не може бути.
Чудово, тобто це більше за цінності, не про майбутнє, не бачимо.
Майбутнє завжди будується на засадах цінностей, тому що цінності формують цілі, а цілі вони передбачають рух в майбутнє згідно якогось плану. Так?
Ніколи не думав,
Так, хочеться, звісно, вирізати цю фразу «ніколи не думав», але <laughs> як ми до цього перейшли, про що ми говоримо і зачем? Блін, я тепер жити не можу. Я вообще, в мене була нуклеарна сім'я, чи яка? Просто в мене було розширення, бо що ми жили з бабушкою, але бабушка потім приїхала окремо, і в мене стала нуклеарна сім'я чи ні?
ніколи не ставив разом, але тепер мені більш-менш зрозуміло.
Угу.
Дуже цікава позиція.
Цінності – це вектор, цілі – це маленькі ланки на шляху до цінностей.
Цілі – це ланки на шляху до цінностей. Давайте так. Проблема в тому, що зі Спартаком, з контентом зі Спартаком ніколи чітко, ну, практично не можна довести, що він не несе ахінею. Тому що він, ну, от ви поняли, да, ланки цінності, получається, він хотів сказати сходинки, но там ланки до цілі, цілі до цінності, тому що, ну, да, цінність довше слово, ніж цілі, відповідно, воно якби є ціллю цінностей, цінь є ці. Я нічого не розумію, ви теж нічого не розумієте, але якщо розумієте, ребята, ваш час настав. Пояснюйте в коментарях. Тому що я, звісно, можу розігнати цей прикол і додумати, і адаптувати, але справа в тому, що я не хочу. Ну, мені воно не надо. Мені за це не платять. Мені платите ви своїм переглядом, лайкою і коментарі. Лайкою. Ну, лайте мене, коротше.
Розслабтесь. Відео важко йдуть. От, лайте мене, і всі будуть задоволені. Я надіюсь.
Ти до цінностей ніколи не дійдеш. Цінність — благополучна сім'я. Ти будеш завжди туди рухатись, ти будеш все робити, щоб так було.
Блін, я щиро сподіваюся, що ви поняли велику думку, яку хотіли до нас занести, тому що я не поняв приблизно нічого. Нуль. Абсолютно не зрозумів, як це з'явилося в цьому інтерв'ю, чому це тут. І єдина причина — це те, щоб я погуглив слово «нуклеарна».
Ну, краще зекономити для себе час і не красти час у іншої людини.
Давайте так, я вихована людина, і я не хочу взагалі ніяк коментувати інших людей в оточенні Спартака, крім
Тепер в тебе дружина, яка з тобою тих самих цінностей.
Ні. Я думаю, що у нас цінності різні.
Дружина в нього прикольна. Принаймні те, як вона вела себе на його стрімах, мене дуже забавляло.
Цінності різні, тому що мені дуже складно, і в неї ще формуються ці цінності, вона, ну, юна.
Коротше, я, ну, як сказав, коментувати не буду. Отлична пара. Совет да любовь, як то кажуть, у них в этом, в основополагающих баченнях світу. Все получится.
Я думаю, що її цінності будуть сформовані тоді, коли вона буде мати низку переконань, які будуть, я не знаю, основополагаючими.
Дякую, що були тут. Ми закінчимо на цій позитивній, люблячій ноті, повної романтики і якби амурів, кохання, якби все, що ви любите, воно тут було. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі і більше, пожалуйста, не просіть мене робити так більше відео, тому що тоді я подумаю, що ви мене так не любите. Я вже так подумав, але не треба більше. Бувайте.